Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і новий випуск Бібліодайджесту. Сьогодні говоритимемо про фільми, книги, нові видавничі ініціативи та міжнародні відзнаки, які показують, що українська культура звучить у світі дедалі гучніше. І почнемо ми з медіа. Фільм про Вікторію Рощину переміг у конкурсі журналістських розслідувань. Документальний фільм «Останнє завдання Віки» від «Слідство інфо» здобув перемогу в конкурсі журналістських розслідувань Proxy Prize та отримав тисячу євро. Стрічка розповідає історію журналістки Вікторії Рощини, яка потрапила в полон на окупованих територіях, зазнала численних катувань і була переведена до Таганрозького СІЗО. Автори зібрали свідчення та документи, аби відтворити драматичні події та нагадати про ціну правди. Українська медійна організація «Гвара Медіа» стала лауреатом міжнародної премії Free Media Awards. Нагорода відзначає журналістів, що працюють у надзвичайно складних умовах. «Гвара Медіа» спеціалізується на фактчекінгу, протидії російській пропаганді та локальній журналістиці на Харківщині. Роман Драбина Євгенії Кузнєцової вийшов у фінал Центральноєвропейської літературної премії «Ангулус» дві тисячі двадцять п'ятого року. Книга про складні родинні стосунки і пошуки гармонії вже отримала визнання критиків в Україні, Польщі. Фінал – це крок до такої ще ширшої міжнародної аудиторії. У дві тисячі двадцять п'ятому році премію імені Василя Стуса отримав письменник, перекладач і дипломат Юрко Прохасько. Журі відзначило його багаторічний внесок у культурний дискурс України, переклади та громадянську позицію. Ця нагорода – одна з найавторитетніших у галузі культури. Серед переможців міжнародної програми Pen Presents перекладацькі проекти з української літератури. Це відкриває нові шляхи для українських авторів на англомовному ринку та привертає увагу до тем, які звучать у нашій культурі під час війни. Литовський поет Маріус Буракс, лауреат премії Паулюса Ширвіса. Саме давній друг України, перекладач української поезії, отримав національну премію. Це важливий знак культурної солідарності, визнання перекладацької роботи, яка допомагає українському слову жити в Європі. Фільм Тараса Томенка отримав головну нагороду «Золота дзига» дві тисячі двадцять п'ятого року як найкращий фільм року. Стрічка відтворює атмосферу харківського будинку слова та долі митців тисяча дев'ятсот тридцятих років, більшість із яких були репресовані. Окрім головної відзнаки, фільм здобув перемоги за сценарієм, музики та акторської гри.
Українська авторка Аліна Роз заснувала видавництво, яке спеціалізуватиметься на дебютних творах та маловідомих письменниках. Планують публікувати романи в жанрах психологічної прози та фентезі, забезпечуючи авторам справедливі роялті. Перші книги очікуються у дві тисячі двадцять шостому році. Артбук «Шлях зерна», створений креативним агентством «Постмен» та художниками Ярославом Медведем, Олегом Рищенком і Олексієм Чекалем, увійшло у шорт-лист міжнародного фестивалю реклами Ad Black Sea. Видання розповідає про блокаду портів, зернову ініціативу і зазначення українського зерна у світі. Книга відкриває звернення Володимира Зеленського, а передмову написав історик Ярослав Грицак. Це були найяскравіші події української культури останніх тижнів від документальних фільмів до артбуків, від нових видавничих ініціатив до міжнародних премій. Український голос звучить гучно й переконливо. Не забудьте поділитися відео, яка з новин, також залишіть в коментарях, яка з новин зачепила вас найбільше. До нових зустрічей у наступному Бібліодайджесті. Бувайте!